Слава Україні! З вами програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події в житті українського війська дивіться далі. Розпочнемо з приємної події. Цього тижня вдалося звільнити з російського полону ще дев'яносто п'ять українців. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники. Більшість у цьому обміні рядові сержанти, семеро офіцери. Багато після важких поранень, один із хлопців з онкологічним захворюванням. Кожен отримує необхідну допомогу. І важливо, що серед цих звільнених з полону воїнів є й той, хто вважався зниклим безвісти. Загалом Україні вдалося повернути додому з російського полону вже три тисячі чотириста п'ять людей. сімнадцятого липня президент України Володимир Зеленський підписав указ, який вводить в дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо нової стратегії морської безпеки України.
Цей документ враховує безпекові зміни та новації, які ми забезпечили, зокрема в Чорному морі, в розвитку наших сил. Це сучасна стратегія, і реалізуємо її разом з нашими партнерами. Найближчим часом я збираюсь обговорити з ними деталі цієї стратегії, з тими, хто, так само як і ми, бажає стабільної безпеки для своїх регіонів та усього світу.
Стратегія морської безпеки – один з основних документів розвитку України як морської держави. А затвердження цього документу – це черговий, проте дуже важливий крок на шляху розбудови нашої країни як морської держави, а не просто держави біля моря. На цьому наголосив командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. У світі подібні стратегії або їх аналоги успішно реалізовуються багатьма провідними країнами, які є морськими державами, і вони спрямовані на розвиток та підтримку морських галузей економіки держав та включають в себе заходи щодо забезпечення морської безпеки. Початковий варіант стратегії морської безпеки завадило затвердити широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Але досвід, набутий під час відсічі збройного вторгнення, дозволив внести в цей документ необхідні зміни, покликані забезпечити сталий розвиток України як морської держави навіть в умовах війни. Затверджена стратегія морської безпеки визначає Україну як морську державу, яка здійснює протидію неспровокованій широкомасштабній збройній агресії, безпідставно розв'язаній Російською Федерацією, зокрема з морських напрямків у Чорному і Азовському морях. Документ проголошує, що відновлення контролю України над тимчасово окупованими територіями, морським узбережжям, власними морськими просторами, а також гарантування безпеки морських шляхів є життєво важливим для існування, забезпечення воєнно-політичної та економічної стабільності і розвитку української держави.
І в продовження теми розвитку військово-морських сил України. Днями на річці Дніпро в акваторіях Київського та Канівського водосховищ відбулось масштабне навчання сил та засобів річкової флотилії Військово-морських сил Збройних сил України. Цей захід проводився із залученням катерів та гелікоптерів, які нещодавно надійшли на озброєння флотилії за програмою міжнародної технічної допомоги від іноземних партнерів та у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони України.
На початку повномасштабної війни жодних сил і засобів військово-морських сил на всьому протязі річки Дніпро не було. Це призвело до того, що російський десант просувався від білоруського кордону вздовж обох берегів Київського моря без особливих перешкод. А українські сили не мали відповідних сил та засобів протидії у прибережній зоні. Доходило до того, що росіяни десятками гелікоптерів йшли на Гостомель, використовуючи річку Дніпро як орієнтир. Наслідки перших боїв на цьому напрямку показали усі переваги та недоліки української оборони. Тому вже у червні дві тисячі двадцять другого року була створена Дніпровська річкова флотилія. Спочатку мобілізували кілька цивільних суден, на які поставили доступне озброєння. Також вони були перефарбовані у характерний камуфляж. Потім річкову флотилію посилили десантним катером українського виробництва «Шерп Шаттл», американськими катерами «Сіарк Дантлес», українськими малими броньованими артилерійськими катерами, лоцманськими катерами тощо. Київський дивізіон флотилії почав вести розвідку, приймати участь у протиповітряній обороні Києва, патрулювати по Дніпру на північ від столиці, здійснювати транспортні перевезення, доставляти та евакуйовувати групи спеціального призначення та висаджувати річковий десант. Щоб досконало оволодіти цією технікою, моряки флотилії пройшли стажування за кордоном, а далі вже на Дніпрі провели низку навчань на цих катерах стосовно виконання завдань в умовах війни на річкових акваторіях України. Нинішні навчання включали відпрацювання всіх завдань, які має виконувати річкова флотилія. Ведення бойових дій річковими силами, зокрема і у складі катерних груп та угруповання катерів, побудову бойових порядків, взаємодію з підрозділами, які діють на узбережжі річок, доставку особового складу до визначених ділянок берега, дії з протимінного спостереження, різноманітні маневри на водоймі, артилерійські та кулеметні стрільби, завантаження та висадку десанту на необладнане узбережжя та багато інших допоміжних завдань. Під час відпрацювання елементів контролю судноплавства по річці військові моряки провели тренування з виявлення та знешкодження ворожої диверсійно-розвідувальної групи. Флагман річкової флотилії вітчизняний малий броньований артилерійський катер «Буча» за легендою навчань здійснював вогневу підтримку десанту, вражаючи укріплення противника на березі. Після висадки десанту екіпажі катерів відпрацьовували навички рятування особового складу з води у взаємодії з пошуково-рятувальним гелікоптером Військово-морських сил Збройних сил України «Сі Кінг».
Навчання проходили в два етапи. Один проходив на Київському водосховищі, інший в Канівському водосховищі. На Київському водосховищі відпрацювали ведення розвідки, спостереження за прикордонною зоною, виявлення Д Р Г, затримання Д Р Г. Відпрацювали бій з катерами противника, які можуть перевозити, висаджувати ці Д Р Г.
А внизу відпрацювали елементи десантної операції з елементами висадки, евакуації, з елементами вогневого придушення противника на березі, за допомогою швидкохідних катерів, за допомогою десантних катерів, які перевозили особовий склад для заняття плацдарму. Під час навчань, коли там проводили тренування, навчання, то відповідно ми коректували і свої дії, і дії катерів, і вийшли, я вважаю, на достатньо високий рівень для того, щоб показати гарний результат.
Командувач підготовки командування Військово-морських сил Збройних сил України комодор Дмитро Коваленко, який спостерігав за навчаннями, зазначив, що було досягнуто максимальне злагодження між екіпажами катерів, чітка взаємодія з десантом та морською авіацією. За підсумками навчань та з нагоди Дня Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Коваленко та командувач угруповання сил засобів оборони міста Києва генерал-лейтенант Володимир Кравченко вручили нагороди морякам флотилії.
Попереду дуже-дуже багато роботи. Разом до перемоги. Іншого шляху у нас однозначно нема. І не буде.
Подібні тренування річкової флотилії Військово-морських сил Збройних сил України відбуваються постійно та на різних водних локаціях. Нова техніка та отримані під час навчань навички допомагають військовим морякам під час виконання бойових завдань на Південному театрі бойових дій, де триває битва за плацдарми, острови та плавні Дніпра на Херсонщині. А далі слід готуватися до бойових операцій по визволенню Кінбурнської коси, висадки в Криму та виходу на узбережжя Азовського моря.
Як бажаючим стати оборонцем своєї держави, долучитися до лав Збройних сил України та Сил оборони, обрати посаду та напрямок служби? Відповіді на ці питання тепер можна буде отримати у одному місці. Про діяльність та можливості рекрутингового центру української армії у сюжеті. Хочеш допомогти армії та не знаєш як? Чи, можливо, цікавишся професією оператора Б П Л А або ж мрієш надавати свою професійну допомогу психолога, але не знаєш, куди звернутись? На ці питання можна отримати відповіді у Центрі рекрутингу української армії, який відкрився в Одесі та розпочав свою роботу в приміщенні Центру надання адміністративних послуг.
Сьогодні армія – це основа нашого суспільства. Армія сьогодні нас сьогодні рятує, армія сьогодні нас захищає, і ми цим пишаємося. Розумію, наскільки сьогодні треба поповнювати кадри фахівцями, мотивованими фахівцями наших Збройних сил. Центр буде працювати, якісно працювати, і всім бажаю найскорішої перемоги. Слава Україні!
Сьогодні чимало українців мають страх невідомості, якщо мова йде про мобілізацію. Чи пощастить тобі з частиною, посадою, чи справишся ти зі своїми обов'язками, чи зможеш бути корисним для держави та опорою для свого побратима. Зі створенням центру охочі вступити до лав Збройних сил України та Сил оборони тепер мають змогу самостійно обирати собі професію та посаду. Тому робіть свій вибір та долучайтесь до наших захисників.
І якщо все суспільство не включиться максимально і кожен себе не знайде на тому місці, де він максимально ефективний для оборони держави сьогодні, держави не буде. Кожен повинен замислитись, яким чином я можу зараз до своєї держави, до свого суспільства максимально докласти зусиль для його оборони, для його розвитку, для його розквіту. Звертаюсь до всіх жителів, співгромадян громади Одеської регіону. Незалежно від того, де ви зареєстровані, де ви проживаєте, у вас є можливість прийти сюди, в ЦНАП, тут вам допоможуть, тут вас супроводять потім на вашому шляху, і тут вам будуть допомагати, поки ви, власне, не потрапите на свою посаду, свою частину.
Так як відкриття центру відбулося саме у морському місті, для бажаючих стати військовим моряком є і свої пропозиції.
Запрошую, долучайтесь до лав Військово-морських сил України. Це різноманіття посад, не обов'язково це суто військові, да, це різні посади. Кораблі флотилії знаходяться як в Одесі, так і за кордоном, тому інформації цієї багато, ми їх тут всі розмістимо.
Це Вадим, йому сорок шість і він водій. Дізнавшись про відкриття центру рекрутингу, чоловік приїхав із Білгород-Дністровська здійснити бажання приєднатися до захисників своєї країни.
Узнав, що центр відкривається, приїхав тут узнати. Дуже хороший підход, задають правильні вопросы. Побольше таких центрів треба.
Для українців, які виявляють бажання стати на захист України, право вибору роду військ чи посади є дуже важливим. І саме цю можливість надає центр рекрутингу. Це вже двадцять сьомий центр в Україні, а до кінця року цифра планується збільшитись до сорока. А отже, і кількість бажаючих допомогти подолати ворога стає перспективнішою, бо тільки спільними зусиллями ми досягнемо перемоги. Вже десять років, а особливо після повномасштабного вторгнення, головною темою новин є війна. Окрему нішу нашого медіапростору займає інформація про поранених, їх евакуацію та надання подальшої медичної допомоги. Але не лише від медиків, які допомагають на місці, залежить успіх проведених маніпуляцій. Про цих людей та їх роботу майже не розповідають, але часто саме від їхньої оперативності може залежати життя людини. Герой нашого сюжету – один із них.
Їхав так, що в мене на Т п'ять мигалка відпала з криші. Я льотчик на машині.
Так коротко характеризує себе герой нашого сюжету. Віталій – водій-санітар евакуаційного відділення однієї з бригад морської піхоти. Швидкість – його головна зброя в боротьбі за життя наших бійців.
Найважніша моя робота від точки А до точки Б з максимальною скоростю і так, щоб все було комфортно. Це довести його живим. І я стараюся це робити максимально швидко. За що получаю іноді <laughs> свої мінуси.
Повномасштабне вторгнення Віталій зустрів за кордоном.
Але тепер знаходиться там, де найбільше потрібен.
Турнікетом дотягую.
Я мушу бути тут, і кожен з нас мусить бути так само тут, охороняти свій дім, свою землю. І я отримую задоволення від того, що я спас людині життя.
Важко поранені, обгорівші та стікаючи кров'ю бійці. Він розуміє, що рахунок йде на секунди, тому іноді робить неможливе.
В Т п'ять за один раз вивіз одинадцять чоловік. Було поранених дуже багато, тридцять чоловік, і три машини. І треба було щось робити, я просто заталкував максимально. Вони кричали, кот, ми не влазимо. Я затрамбовував, кричав, ну все нормально, Т п'ять потихеньку, потихеньку. І зробив своє діло.
Найдорожче – сім'я Віталія перебуває за кордоном, в безпеці. На питання про мотивацію бути тут він відповідає.
Що в мене є будинок. Тут на кладбищі мої родичі. Ну і це моя земля. Ніхто не має права до нас приходити в, в такій ситуації. Ми маємо охороняти свій дім.
Ще важче зрозуміти, як в епіцентрі цих страшних подій працювати та виконувати свою роботу. Але Віталій так і робить, просто виконує свою роботу на відмінно. Адже результат – врятовані життя та наближення нашої перемоги.
Маю більше трьохсот виїздів. Слава Богу, всі живі. Є, є інтересні ситуації, є страшні. Ну, таке життя, ми справимося.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Не забувайте, що кожен день нашої боротьби – це вже маленька перемога. Вірте у Збройні сили та пам'ятайте, все буде Україна. Героям слава!